Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео про порожні пляшечки від бадів, придбаних в інтернет-магазині iHerb. Давайте починати. І перше, що я вам покажу, це ось такий комплекс під назвою Liver Refresh від бренду Now. Це підтримка печінки. Досить симпатичний тут був склад. Коли я купувала, коли я обирала саме цей бад, то я планувала, що розторопша та артішок і далі тут в комплексі інші складники допоможуть мені налагодити відтік жовчі, але цей бад конкретно з цією задачею не впорався. І я вважаю, що просто я зробила собі профілактику функціонування печінки. В цілому нічого поганого сказати не можу, але і чогось такого хорошого. І це вже не перший бад, який я саме з розторопшею купую на iHerb, ну якось воно зі мною так не працює, що я відчуваю відразу ефект. Натомість я відразу відчула ефект від ось цієї біодобавки. Це тауроурсодезоксихолієва кислота в дозуванні двісті п'ятдесят міліграмів на одну капсулу, і в баночці міститься шістдесят капсул. Треба вживати по одній на добу. Прийом урсодезоксихолієвої кислоти відбувається перед сном, і, відповідно, саме ця біодобавка допомагає розрідженню жовчі і, відповідно, покращує роботу жовчного міхура. Я це відразу відчула, я це зрозуміла, і потім вже, коли в мене не було можливості чекати замовлення з iHerb, я просто придбала урсодезоксихолієву кислоту в аптеці. Препарат називається Укрлів. У дозуванні двісті п'ятдесят міліграмів мені було маловато, я це відчувала. Я придбала п'ятсот міліграмів, і це було правильно, тому що в інструкції там іде дозування відповідно до ваги тіла. На мою вагу там якраз було п'ятсот міліграмів, але і цей варіант, як альтернативу, і трошки дешевше в перерахунку йде, можна розглядати. Дійсно працюючий інструмент для того, щоб налагодити ваші всі шлунко-кишкові <laughs> процеси. Але ви краще окремо почитайте, тому що я не лікар і я ділюся тільки тими напрацюваннями, які я, як то кажуть, над собою <laughs> здійснювала. Наступний бад, який закінчувався, купувала, чесно вам скажу, заради цікавості. У мене немає прямих показів для використання цього БАДу, це берберін. Тут написано, що це підтримка рівню цукру в крові і кардіоваскулярна підтримка. Ну, наскільки я знаю, цей БАД використовується для подолання інсулінорезистентності у людей, у яких є ризик захворіти діабетом. Знаю, що також для схуднення використовують, для подолання тяги до солодкого цей БАД, але для мене це теж було, ну, не дуже працюючою історією. Я пила собі та й все, так, щоб мене щось стримувало від солодкого, такого немає, але ми ж всі розуміємо, що на це повинна бути ще воля і конкретні наміри прибрати солодке зі свого раціону. Тому одним БАДом ми не вирішимо цю проблему, так би мовити. Ще ось такий БАД закінчився від бренду Natural Factors Adrenal Serenity. Цікавий БАД, мене теж він привабив своїм тут комплексом складників. Тут і ашваганда, і елеутерокок, і родіола, і, ну, одним словом, ось у вас є можливість подивитися склад. Ашваганди тут міститься двісті п'ятдесят міліграмів. Ну, я для себе визначила, що мені достатньо, в принципі, буде і просто звичайної ашваганди. Багато різних виробників ашваганди я перепробувала на iHerb. Для мене вони всі працюють, ну, практично однаково, навіть незалежно від дозування. Було і маленьке дозування сто п'ятдесят міліграмів, і п'ятсот міліграмів. Мені дуже подобається ашваганда, вона працює як адаптоген, як БАД, який допомагає знижувати рівень кортизолу, працює з запобіганням стресу, ви стаєте більш такими витривалими, більш товстошкірими, так би мовити. Свого часу мене дуже виручив цей БАД. Зараз я його не приймаю, ну от почнеться у мене з вересня робота, то буду його <laughs> приймати, тому що в нашому житті без такого роду захисту неможливо. Також використовувала я ось такий БАД, це залізо, дуже такий популярний продукт на iHerb, і я думаю, що дійсно працюючий. Справа в тім, що колись ми з моїм батьком подолали його а, низький гемоглобін, да, тобто залізодефіцит, але іншим препаратом. А ось цей лежав у мене в запасі, батько не захотів пити залізо, тому мені прийшлося <laughs> пити його самій. Але тут, окрім заліза, ще багато корисних вітамінів та мікроелементів, тому я його залюбки використала. Тут велике дозування на день, треба три гелеві капсули. Ну, по-моєму, я вживала по дві, і це було як на місяць, бо тут шістдесят їх гелевих капсул цих. Значить, що можу сказати? Дійсно робочий склад.
Є після використання цього засобу така побічка, як закрипи. Про це треба казати, тому що, в принципі, після, ну, під час вживання комплексів з залізом або просто заліза, це, ця побічка є у багатьох. Є, може відчуватися з боку шлунку якийсь, якийсь некомфорт. Ну, у мене моя, моє больне хворе місце, так би мовити, це саме кишківник, тому я відчула, що мені було важкувато, але все одно приймала, і тут хороша форма заліза насправді, тут нема на що скаржитися. Тут бісгліцинат, хелатна форма заліза, тобто засвоюваність, біодоступність цього заліза, ну, максимальна. Тому я раджу для тих, кому актуально, це, ну, дійсно хороша історія, можна сміливо купувати. Також закінчився ось такий БАД від бренду Terra Origin. Це у нас куркума. Ну, купувала теж запаси, планувала, що будуть батьки мої вживати це, бо це такий БАД, який прибирає запалення в організмі, але не захотіли вони ніхто пити, у мене вони якось так швидко <laughs> втрачають ентузіазм, а запаси вже зроблені, тому я, прийшлось мені самі це все допивати. Ну, нічого поганого знов-таки не можу сказати, але це теж не по моїй історії, і повторювати більше його я не буду. А по моїй історії це моя така теж слабке моє місце, це схильність до циститів, тому час від часу я пропиваю бади з кренбері, це в нас клюква, забула як українською мовою, вибачте. Від бренду Nature's Way хороший БАД, про свої цистити я вже давно забула. Ось таке іде у нас тут склад, ось такий, три пігулочки ось ці на день, і все прекрасно. Профілактика сечовивідних хвороб сечовивідної системи. Я буду час від часу купувати і пропивати курсом, тут сто аж веганських капсул. Просто для того, щоб бути спокійною, що мене не застане зненацька ця хвороба.
Е, і ось такий БАД закінчився, колись купувала заради цікавості, це чага. Клітинне, клітинний імунітет написано, тридцять таблеток. Ну, особливо тут нічого не можу сказати. Пропила та й пропила. Будемо сподіватися, <laughs> що імунітет укріпився, але суттєво ви так от не відчуєте дію цього БАДу. Будемо дивитися по зимовому, зимовому періоду, коли прийде час, сподіваюся, що не буду хворіти. І остання пляшечка на це відео – це ось такі вітамінки в формі жуйки. Вітамін D три, треба вживати по дві штучки на день. Також я це все вживала, не систематично, звісно, але, ну, в принципі, намагалася все-таки, ну, майже щодня їх їла, але знов-таки, мені здається, що в формі жуйок це все несерйозно і більше купувати не буду такі БАДи, хоча вони на iHerb часто бувають за привабливою ціною і хочеться спробувати. У мене був і вітамін С колись, і щось ще в формі жуйок, але, ну, можливо, для дітей як альтернатива, але для мене це щось несерйозне, тому не можу порадити. Друзі, ось і все. Стисло, інформативно, сподіваюся. Це мій досвід. Будь ласка, користуйтеся. Користуйтеся моїм промокодом на вашу знижку при замовленні в інтернет-магазині iHerb. Буду дуже вдячна вам за це. І прощаюся до наступних наших відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.